Добрий день.
Доброго дня. Проходьте, будь ласка, присідайте. Олечка, мене звати Олександр Володимирович, я лікар-акушер-гінеколог. Вітаю вас з перемогою в нашій акційній програмі, соціальному проєкті «Лелека прилетить». Тому ми з вами будемо найближчий час тісно співпрацювати. Будемо сподіватися, що зможемо вам дати омріяний результат – це вагітність і народження дитини.
Дякую.
Тому першим етапом зараз почнемо, напевно, з УЗІ, потім дозаповнимо медичну документацію і будемо далі вже розробимо тактику дій на майбутнє. Так, ну, УЗД було зроблено. Ми бачимо хорошу матку, ознак поліпозів, чогось такого немає. У нас сьогодні п'ятий день менструального циклу. В яєчнику зараз вже починає дозрівати фолікул, ну, яєчники теж без зауважень. Тому, якщо у нас все пройде без сюрпризів, наступний цикл ми зможемо піти в стимуляцію. Так, отже, як відбувається у нас програма ЕКО? Перший день менструального циклу ви нас інформуєте, що у вас почалися місячні. На другий, третій день менструального циклу під'їжджаєте до нас на УЗІ. По даних ультразвука наше завдання переконатись у відсутності кіст чи якихось утворень, при яких стимуляція відкладається. Якщо в яєчниках все гаразд, ми назначаємо препарати, на фоні дії яких у яєчниках починають рости фолікули. Під час стимуляції один або двічі ви додатково під'їжджаєте на ультразвукове дослідження для того, щоб ми подивились, як ростуть фолікули, при необхідності відкоректували дози препаратів. Коли фолікули досягають необхідного розміру, назначаємо препарат, на фоні дії якого у них дозрівають клітинки. І через 36 годин призначаємо пункцію, тобто день, коли клітинки забираємо. Пункція проводиться в операційній під наркозом, ультразвуковий вагінальний датчик із насадкою. Під контролем УЗІ проколюються фолікули в одному в другому яєчнику, висмоктується рідина і віддається ембріологам. Вони підраховують кількість отриманих клітин. В цей же день чоловік здає сперму для запліднення, яке здійснюється шляхом ІКСІ, коли один сперматозоїд вводиться у клітинку. Після цього йде культивування ембріонів, ембріологи спостерігають, як ембріончики ростуть. У вашому випадку на п'яту добу ембріони будуть вітрифіковані, тому що ми очікуємо кількість фолікулів більше 15 для запобігання гіперстимуляції яєчників. У подальшому 1-2 місяці яєчники відпочинуть, і ми будемо готуватись до переносу. Сам по собі перенос – безболісна процедура, яка передбачає введення ембріона за допомогою тоненького катетера в порожнину матки. Найбільш неприємне на переносі – це буде тиснення абдомінальним датчиком на живіт, одна з небагатьох процедур, яку робимо на наповнений сечовий міхур, і постановка дзеркала. Після переносу 10-15 хвилин лежите в палаті, якщо питань не залишилось, ви можете бути вільні, продовжуєте прийом призначених препаратів. Через 12 днів здаєте кров на хоріонічний гонадотропін людини. По результату ми з вами зв'язуємося, і якщо все позитивно, через 2 тижні плануєте УЗІ, продовжуючи прийом препаратів. Приблизно так все відбувається.